Добрий день, мої малята! Я рада знову вас вітати. Малята, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Зима – це чудова пора року. Дітки її дуже люблять. Любить зиму дітвора. Тішить діток диво, сніг. Щастя й радості пора. Скрізь дзвенить веселий сміх. Малята, а ви знаєте, що взимку прогулянка може бути дуже-дуже веселою? Як ви гадаєте, що можна робити взимку на вулиці? Так, можна пограти в сніжки, зліпити сніговичка, покататися на санчатах, на лижах або на ковзанах. На снігу навіть малювати можна фарбами, ручками або ніжками, навіть собою, якщо мама дозволить. Малята, погляньте на малюнок та розкажіть, що роблять діти. Хлопчик та дівчинка ліплять сніговика. Хлопчики граються в сніжки. Хлопчик спускається з гірки на санчатах. Дівчинка катається на ковзанах. А як ви гадаєте, діткам весело чи сумно? Так, їм весело. Малята, послухайте маленький віршик і спробуйте його за мною повторити. Сашко, Мишко й Оксаночка швидко мчать на саночках. Давайте разом. Сашко, Мишко й Оксаночка швидко мчать на саночках. А тепер давайте ще раз трішечки швидше. Сашко, Мишко й Оксаночка швидко мчать на саночках. Молодці, малята! Малятка, давайте ще раз пригадаємо, що ж можна робити взимку на вулиці. Можна грати в сніжки, ліпити сніговичка, кататися на санчатах, на лижах або на ковзанах. На снігу можна малювати. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Я бажаю вам веселої прогулянки і прощаюся з вами. До наступної зустрічі!